Славного ранку, друзі! Я радий вітати вас знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Псалом три, п'ятий вірш, Давид пише: «Я лягаю і сплю, прокидаюся знову, адже Господь мене підтримує». Друзі, Господь завжди нас підтримує. Ми сьогодні прокинулись, тому що Господь з нами, тому що Він любить нас і піклується про нас. Про нас. Тож Давид написав: «Я лягаю і сплю». Він спить у спокії, прокидаюся знову, адже Господь мене підтримує. Тому ми можемо сказати: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він підтримує мене, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він захищає мене, що Він забезпечує мене, що Він віддав за мене свого єдиного Сина, і через нього я зміг отримати прощення гріхів і вічне життя. Тож я вдячний йому, і я знов і знов проголошую і нагадую собі, що я покладаю свою надію не на інших людей, не на обставини, які навколо мене, а на всемогутнього Бога, який створив цей світ і який народив мене. Амінь. Слава Господу, друзі! Це важливо нагадувати собі. Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці і запрошую вас поділитися цим ефіром, а також прошу вас, щоб ви підписувались на YouTube канал церкви Дотик Христа. Це допомагає нам розповсюджувати Боже Слово, до чого нас і покликав Господь. Тож вдячний вам за те, що ви нам допомагаєте в цьому, натискаєте дзвоники, вподобайки, залишайте свої коментарі. І знаєте, я бачу ваші коментарі і можу вас вітати, бо так я не знаю, хто дивиться і не знаю, кого вітати. Добре, давайте ми сьогодні продовжимо історію, яку ми почали. Це Марка, п'ятий розділ, і сьогодні ми продовжимо з тридцять п'ятого вірша. Тобто тут була історія і в неї ще одна історія. І одна історія про керівника синагоги Яїра, який прийшов до Ісуса, у нього захворіла донька, і вона помирала, і він залишив усю свою повагу до нього, усе своє положення у суспільстві і прийшов до Ісуса, впав перед ним на коліна і просив його, щоб він прийшов до нього в дім, щоб він поклав свої руки на його доньку і щоб вона зцілилася. І Ісус погодився, і вони пішли. І з ним було дуже-дуже-дуже багато людей. Великий натовп, його тіснили з усіх боків. І там ми читаємо ще одну історію в неї, коли жінка, яка страждала на кровотечу дванадцять років, вона підійшла до Ісуса, торкнулася Його і отримала зцілення. Ісус зупинився. Тобто Весь цей натовп він зупинився, і Ісус почав шукати того, хто до нього доторкнувся. І та жінка зрозуміла, що вона не може сховатися, і вона сказала: це я. І вона розповіла про свою проблему. І Ісус сказав їй: донька, віра твоя, вона врятувала тебе. Іди з миром, будь зцілена від твоєї хвороби. Та жінка, вона зцілилася завдяки своїй вірі в Ісуса Христа і в те, що в нього є сила, яка може принести їй звільнення. І вона принесла їй звільнення. Алілуя! Ми вчора говорили про цю історію. І далі тут продовження історії про Яїра, тому що вони ж ідуть, вони йдуть додому до Яїра. І просто жінка, вона в, той, в, в тому натовпі, вона отримала своє зцілення, вони трохи зупинилися. І ось далі що відбувається. Коли вони зупинилися, тобто ви можете собі уявити Яїра, який дуже хоче, щоб Ісус прийшов до нього в дім. Йому це треба якнайшвидше, тому що він знає, що донька хворіє і може померти. Тому він, не думаю, не дуже зрадів цієї зупинки. І він чекає, ну, Ісус, ідемо, ідемо скоріше. І ось написано, коли він, Ісус, ще говорив з цією жінкою, що її віра її зцілила від хвороби, то прийшли з дому керівника синагоги і сказали: твоя донька померла, навіщо ще турбуєш учителя? Поки це все відбувалося, прийшли люди з дому керівника синагоги, і вони перенесли звістку. І ця звістка була не радісна, що твоя донька зцілилася, а ця звістка була ну, дуже поганою. Твоя донька померла. І знаєте, що відбувалося в серці у Яїра в цей час? У нього була надія на те, що Ісус врятує його доньку. У нього була віра, що Він це зробить. Вони вже пішли, вони вже рухались в той напрямок. І тут раптом йому кажуть, що його донька померла. І знаєте, він міг думати, якщо б ми не зупинились тут, якщо б ця жінка не прийшла, може ми скоріше би дійшли і встигли би. І він міг би, знаєте, ображатися на ту жінку, він міг би почати кричати на неї і казати, це ти винна в усьому, в тому, що моя донька померла. Але він поки думав, що йому робити і як, і знаєте, люди йому казали, залиш вчителя в спокій, більше не треба, щоб Ісус прийшов до тебе додому, тому що все, все вже закінчилось. Вся боротьба, яка була до цього, вона закінчена. Все, прийми це, що твоя донька померла, і залиш це, і більше нічого з цим не роби. Ніхто вже не зможе тобі допомогти, навіть Ісус. Тому залиш вчителя у спокої, хай він займається своїми справами, а ти, ну, йди додому, плач над своєю донькою, роби похорони, все, що необхідно, тому що вона вже померла. І ви знаєте, я думаю, що Яїр, він мав надію, він мав віру в те, що сказав йому Ісус, і коли ця звістка прийшла до нього, він був трохи розгублений, він не знав, що йому робити. І знаєте, Ісус, він скористався цією розгубленістю Яїра, і він зразу йому щось сказав. Він почув те, що казали ці люди, і він, незважаючи на сказані слова про те, що його донька померла, він каже Яїру: не бійся, тільки віруй. Подумайте про це. Тобто він каже, хай ця звістка, вона не зашкодить тобі. Не зважай на неї, не приймай її до уваги. Продовжуй вірити мені. Продовжуй вірити мені, бо я сказав, що я прийду і зроблю те, що ти мене просиш. Продовжуй вірити в це. Ну як можна в це вірити, коли прийшли люди і вони вже констатують факт, вони принесли тобі факт, звістку, все, все закінчилось, твоя донька померла. А Ісус каже, не бійся, не бійся, не бійся, тільки віруй. І ви знаєте, що було робити Яїру? Ви знаєте, він міг сказати, що все закінчено, Ісусе, сісти там прямо на, на, на землі, почати плакати, рвати на себе одежу, волоси, кричати, і, і знаєте, ну, плакати, що все, донька померла. Але ні, він продовжив довіряти Ісусу. Послухайте, що б не відбувалося у вашому житті, коли ви вже думаєте, що ну все, все закінчено, мені принесли сумні звістки, тут вже нічого не можна зробити. Може бути так, що ти на це дивишся, і ти вже не бачиш рішення для цієї ситуації. Ти вже не знаєш, що тут можна зробити. І тобі здається, що все, на цьому все закінчено. Але Ісус бачить не так, як бачимо ми. Він знає вихід із будь-яких ситуацій. І там, де ми не знаємо, що робити, там, де нам здається, що все вже закінчено, Він може принести перемогу. Він може принести благословення. Що нам треба зробити? Звертатися до Нього і продовжувати довіряти Йому, незважаючи на те, що відбувається навколо нас. Ну, майте мудрість в цьому. Звичайно, що ви повинні мати слово від Нього, а не просто щось собі <clears throat> вигадуєте. Вигадувати. Ну, мені щось захотілося і все, я ні на що не зважаю, хай Ісус це зробить. Ні, якщо Він обіцяв, якщо ми маємо Його обіцянки, якщо ти звертаєшся до Нього і чуєш відповідь у своєму серці, то стій міцно на тому слові.
І Яїр, він продовжив довіряти Господу. Хоча вже виглядало так, що все вже закінчено. І Ісус після цього взяв свого Петра, Якова, Іоанна, і вони прийшли в дім керівника синагоги. І що робив Яїр весь цей час? Мовчав. Він нічого не казав. Він не казав слова невіри, він не казав взагалі нічого, він просто мовчав. Я думаю, в серце він вже хотів багато чого сказати. І знаєте, нам легше сказати якісь слова з невіри. Нам треба сказати легше, ну я так і знав, ну я таки думав, що так буде. Ну я таки думав, що ми не встигнемо, я таки знав, що хтось нас зупинить і нічого з цього не вийде, я запізно вже прийшов, а треба було мені то, а треба було мені ось то. Нам легше це казати, нам легше змиритися з поразкою. Але ні, він мовчав. Ісус просто продовжив мені довіряти. І він сказав, добре. І він нічого не казав, він просто слідував за Ісусом і дивився на те, що Ісус буде робити. Отже, вони з Петром, Яковом, Іоанном прийшли в дім керівника синагоги. І що вони побачили, коли туди прийшли? Багато людей, які плачуть, багато людей, які голосили. Чому вони плакали і голосили? Тому що донька Яїра, вона померла. І вони вже почали процес похорон, вони вже почали плакати і причитати, все, вона померла, ну і так далі. Те, що вони завжди робили, коли хтось помирав. Але вони увійшли туди та сказали цим людям, чому ви тривожитесь та плачете? Дитина не померла, а спить. Дивіться, Ісус тут заявляє те, ну, протилежне тому, що бачать всі люди. Всі люди, які там були, вони побачили, що дитина померла. Вони констатували смерть, вони перевірили пульс, його нема. Вони перевірили дихання, його нема. Вони кажуть, послухай, це факт, вона померла, Яїр, вона померла. Приходить Ісус, і Він взагалі не зважає на всі їхні факти. Він навпаки, він не просто прийшов тихо собі туди і щось там зробив. Ні, він приходить і він заявляє. Він заявляє, чого ви тут плачете і тривожитесь? Послухайте, дитина не померла, вона спить, вона просто заснула. І вони, написано, почали глузувати з нього. Вони почали сміятися. Чому? Ну тому що вони ж перевірили, вони ж впевнені на сто відсотків, що дитина померла. Це факт. Ти не можеш його змінити. Як ти можеш казати, що вона не померла? Ти навіть там не був. Ми там були. Ми це бачили, ми це відчули, ми це перевірили, ми впевнені в цьому. Тебе навіть тут не було, і ти мені кажеш, ти нам тут розповідаєш, що вона просто спить, що з нею все добре. І вони почали сміятися з нього і глузувати з нього. Ви знаєте, ми можемо розповідати Ісусу наші ситуації, які ми проходимо, і казати, мені так важко, тут же нема виходу, тут же нічого з цим не зробиш. І це можуть бути якісь факти в нашому житті, дійсно якісь факти. Але ви знаєте, Ісус більше цього всього. І навіть якщо є якісь факти, які ми перевірили, і в яких ми впевнені на сто відсотків, Ісус все одно може це <clears throat> змінити. Тому що для чого, для нього немає нічого неможливого. Тому що Він той, хто дає життя. Він той, хто вирішує усі питання. Він той, який діє надприродно у нашому житті. Тому що нам треба робити? Якщо ми навіть впевнені на сто відсотків у якихось фактах, а Боже Слово каже щось інше, а Ісус каже щось інше, що нам робити? Послухайте, більше довіряйте Богові, більше довіряйте Ісусові і Його Слову, навіть ніж своїм відчуттям, навіть він, навіть ніж того, що ви могли перевірити, навіть ніж фактам, які є навколо вас. Тому що для нього немає нічого неможливого, і він може легко це змінити. Тож довіряйте. І написано, що він війшов туди, вони вийшли там, і дитина лежала, і він взяв дівчину за руку і промовив: «Таліта кум», що в перекладі означає «дівчинка, кажу тобі, встань». Він просто зайшов туди з тим, хто був з ним, зайшов, взяв її за руку і казав: дівчина, тобі кажу, встань. І знаєте, що відбулося? Вона встала. Алілуя, слава Богу. Вона почала ходити, піднялася і почала ходити. І їй було дванадцять років. І всі зразу жахнулися від цього дива великого. Вони не зрозуміли, як це сталося. Вони ж були впевнені у тому, що вона померла. Вони були впевнені. І тут вони вже не знають, що робити. Вона жива. Вони були тільки що впевнені, вони тільки що сміялися, глузували з Ісуса, а тут вони бачать її живою. І вони просто в шоці, вони просто налякані, і вони просто бачать великий вияв Божої сили, і вони не знають, як це можна собі пояснити. Ви ніяк не можете пояснити прояв Божої сили. Ви не можете е, ну, природньо пояснити, як це сталося. Тому що це сталося надприродно. Це сталося завдяки Божої сили. Ваша ситуація, вона може змінитися. І ви будете просто вражені, і ви будете думати, ну як це могло змінитися? Ну, ми ж бачили, ми ж чули. Так же було, це ж факти. Як вони могли так швидко змінитися? Як так було, що ця людина сказала мені ні, а тут раптом вона змінилася і каже мені да. Що сталося? Як таке може бути? Це сталося надприродно, тому що Господь діє у вашому житті, підтримує вас і любить вас. І ця дівчина, вона була жива, вона воскресла. І він сказав, звичайно, щоб далі їй поїсти, тому що вона вже зголодніла, напевно, поки там лежала, поки там спала. І він казав, щоб ніхто про це не дізнався, нікому про це не розповідайте. Ви знаєте, Ісусу не треба було, щоб всім розповідало про те, що Він робить, тому що люди по-різному до цього ставились. Хтось побачив в цьому прояв дива. Хто? Її батьки. Для батьків це було диво, і вони прийняли свою доньку, і вони раділи з цього, і вони вдячні були Ісусу, і вони прославляли Ісуса, вони там співали, танцювали, раділи, я думаю, з того, що їхня донька, вона жива, що Ісус виконав свою обіцянку. А люди навколо, вони жахалися, вони були в страху, вони не знали, як це пояснити. І знаєте, людей лякає те, що вони не знають, як пояснити. Тому що вони навіть казали Ісусу, Він виганяє диявола силою бісівського князя. Ісус сказав, ну це ж смішно, друзі. Ну ж як диявол сам себе виганяє? Ні, але вони бачили Божу силу, яка діє. І вони не знали, чи Божа це сила, чи це сила диявола. Вони не знали, як це собі пояснити, і вони собі щось вигадували. Тому щоб люди просто собі не почали щось вигадувати, що це не від Бога, що це сталося якось по-іншому, що це диявол діє через неї. Тепер ця дівчинка, вона воскресла, а вона вже не своя, в неї вселився якийсь дух, бо ми знаємо, що вона була мертва. Щоб цього всього не було, Ісус каже, послухайте, всі, хто знають, хай знають, і більше нікому не розповідайте. І ті, хто про це знають, їм треба було прийняти, чи це, що, чи те, що те зробив Ісус, і це діло Божа сила, чи якось по-іншому намагатись собі це пояснити. Будь-яке чудо, яке відбувається у вашому житті, послухайте, якщо ви знаєте, хто його зробив, ви будете прославляти Господа. Но не всі люди, які навколо вас, вони зрозуміють, що це зробив Господь. Вони будуть думати, ну це просто так вийшло, ну це просто збіг обставин, ну це просто щось там інше змінилося і так далі. Але ні, тільки ви будете насправді знати, що відбувалося, і що це дійсно Бог втрутився у вашу ситуацію і змінив її. Хоча ви думали, що тут вже нічого не поробиш. Завжди можна щось зробити, тому що для Бога немає, друзі, нічого неможливого. Він любить нас, тож довіряйте Йому, довіряйте Його Слову. Давайте ми помолимося. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми прославляємо Тебе, і ми вдячні Тобі за те, що Ти добрий Бог, за те, що для Тебе немає нічого неможливого, за те, що Ти любиш нас і завжди дієш у нашому житті. І я молюся і прошу Тебе, щоб Ти допоміг нам у тих ситуаціях, в яких ми не знаємо вихід. У нашому житті ми жили, ми йшли, і є якісь виклики, і ми не знаємо, як їх вирішити. І нам здається, що тут вже нічого не поробиш. Нам здається, що ми не можемо вже ніяк це змінити. Але я знаю, що для тебе немає нічого неможливого. Тож я прошу тебе, щоб ти втрутився своєю силою в наше життя і приніс надприродно Боже благословення, вирішення, мудрість, звільнення.
вказав свій шлях. Я дякую тобі за те, що ти дієш в ім'я Ісуса Христа. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую, що Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог захищає вас, Він діє у вашому житті. Я проголошую оздоровлення для вашого тіла. Ранами Ісуса ви були зцілені, тож всяка хвороба, неміч, біль, я наказую тобі в ім'я Ісуса Христа. Іди геть. Будьте звільнені, будьте здорові. Я проголошую надприроднє Боже фінансове благословення для вас, мудрість від Господа, роботу для тих, хто її шукає. Бог діє, і ми довіряємо Йому. І все, що вам потрібно, просто зверніться до Нього від усього серця і попросіть Його допомогти вам там, де вам потрібна допомога. І продовжуйте довіряти Йому, не зважаючи на обставини у вашому житті. Також ми благословляємо нашу країну, ми проголошуємо перемогу та мир для України в ім'я Ісуса Христа. Ми проголошуємо, що всі плани ворога, вони руйнуються, вони ні в чому не досягнуть м, успіху. Ми проголошуємо їхню поразку в ім'я Ісуса, що вони налякані і в страху тікають від нас, тому що Ти дієш за нас, Господь. Ми благословляємо наших військових, проголошуємо Твій захист над ним, над ними, проголошуємо сміливість та мудрість для них. Ми молимось за керівництво країни і також молимо, щоб вони були наповнені Твоєю мудрістю приймати правильні рішення. Хай всі зрадники, вони будуть м, відкриті у керівництві нашої країни, у військових в ім'я Ісуса Христа. Хай вони будуть викриті, так правильно. Хай зрадники будуть викриті, і вони не будуть мати успіху ні в чому в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господи, за перемогу та мир та відновлення України. Дякую, друзі, за те, що були з нами. Хай це слово, воно принесе вам надію та віру. Ще раз і ще раз вас запрошую і прошу вас, щоб ви підписалися на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, і це допомагає нам розповсюджувати благу звістку. Тож дякую вам за те, що ви приймаєте в цьому участь. І я бажаю вам славного дня, хай він буде наповнений Божим благословенням, Божим захистом і Божою мудрістю. З Господом, до зустрічі, друзі!